Колір Іспанії у вині, кориді, заході сонця. А тепер і в просторі вашого інтер'єру. Silestone Magenta Energy від іспанського бренду Cosentino наповнює простір тим самим пристрасним відтінком, що надихає вже століттями. У цього кольору є таємниця. Маджента – колір, якого не існує. Він не має власної довжини хвилі, а наш мозок створює його сам, поєднуючи червоне та синє. І, можливо, саме тому він виглядає таким загадковим і магнетичним. Тепер ця магія кольору втілена в Silestone Magenta Energy. Це кварцова поверхня від іспанської Cosentino, що поєднує красу та довговічність. Понад дев'яносто відсотків натурального кварцу роблять її стійкою до подряпин, а гладка полірована текстура з легким мерехтінням додає глибини. Яскравий рожево-фіолетовий відтінок із перламутровими вкрапленнями змінюється залежно від світла, створюючи ефект справжньої енергії в інтер'єрі. Magenta Energy для тих, хто шукає сміливе рішення та особливу атмосферу.